Вправа 488. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, давайте подивимося, як можна розв'язати ці рівняння. Дивимося, перше рівняння доволі просте. 16х дорівнює 560. Х – це невідома величина, 16, що множиться на х, дорівнює 560. Щоб знайти х, треба добуток поділити на відомий множник. Це множник х. Отже, пишемо х дорівнює 560, що ділиться на 16. Ну і давайте будемо ділити. Отже, 560 поділити на 16. 56 поділити на 16. Ну, 16 тут 4 рази не поміститься, поміститься тільки 3 рази. Отже, пишемо 3. 3 на 6 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Отже, 48 віднімаємо. 6 мінус 8 віднімається, позичаємо. 16 мінус 8 – це буде 8. Була п'ятірка, забрали одиничку, четвірка, 4 мінус 4 – 0. Попереду не пишемо. 80, тоді 0 зносимо, буде 80. 80 поділити на 16 – це буде 5. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. 80 віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, пишемо, що частка у нас х дорівнює 35. Х дорівнює 35. Тобто, якщо ми 16 помножимо на 35, у нас буде 560. Х знайшли, рівняння розв'язали. Переходимо до другого рівняння. Х помножити на 36 дорівнює 1692. Тут аналогічно, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо х дорівнює 1692 поділити на 36. Є. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Отже, пишемо 1692 поділити на 36. Так, 16 не ділиться на 36, 169 поділити на 36. Ну, 5 або 4 може вийти. 5, 6 на 5. Ні, не вийде 5, давайте 4 напишемо. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 2 – 14. Так, 144 вийшло. Віднімаємо.
Так, 169 мінус 144, 9 мінус 4 – це 5, 6 мінус 4 – це 2. Отже, 25 і двійку зносимо 252, що ділиться на 36. Ну що ж, 6 помножити на 7 у кінці буде якраз двойка. 6 на 7 – це 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 на 7 – 21, плюс 4 – 25. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, пишемо тоді, що х у нас дорівнює 47. Тобто, якщо замість х ми напишемо 47, то 47 помножити на 36 буде 1692. Переходимо до третього завдання. Ось воно. Х поділити на 12 дорівнює 182. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти дільник, треба частку помножити на ділене. Отже, записуємо тоді, що х дорівнює 182, що множиться на 12. Ну і давайте будемо множити. Пишемо 182 помножити на 12. 2 на 2 – це 4, 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – 2, плюс 1 – це 3. 182 на 1 буде 182. Додаємо. Так, тут у нас буде четвірка. Далі 6 плюс 2 – це 8. 3 плюс 8 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Отже, тоді добуток у нас буде дорівнювати 2184. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює 2184. Тобто, якщо ми 2184 поділимо на 12, буде 182. Переходимо до четвертого останнього завдання. 7936, що ділиться на х, дорівнює 31. Отже, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, пишемо, що х дорівнює 7936 поділити на 31. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Пишемо 7936 поділити на 31. Так, 79 поділити на 31 поміститься тоді 31 тільки два рази. 2 на 1 – це 2, 3 на 2 – це 6. Віднімаємо.
Так, 9 мінус 2 це 7. 7 мінус 1, 7 мінус 6 це 1. Так, трійку зносимо. 173 поділити на 31. Ну, 5 поміститься. Давайте спробуємо 5. 5 на 1 це 5. 3 на 5 це 15. Віднімаємо. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це 8. Далі було 7, забрали одиничку 6, 6 мінус 5 це 1. Ну і зносимо ще 6. Буде 186 поділити на 31, ну це буде 6. Тому що 6 на 1 буде 6. 1 на 6 це 6. 3 на 6 це 18. Отже, віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми кажемо, що х у нас дорівнює 256. Пишемо х дорівнює 256. Ну що ж, рівняння ми розв'язали. Якщо 7936 поділити на 256, якраз і вийде 31. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні у нас х дорівнює 35, пишемо 35 відповідь. В другому 47. В третьому 2184. І в четвертому 256. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.